У новий навчальний рік із новими партами. п'ятнадцять нових ортопедичних парт та тридцять стільців отримали учні Терешківської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Ініціатори такої корисної акції для дітей – підприємці міста та народний депутат України Юрій Бублик. Останній говорить, підтримка дітей – обов'язок в будь-які часи.
На ту суму, яка пішла на схід, можна було б не одну школу вкомплектувати такими гарними партами. Але, на жаль, війна є війна, і ми в ній зобов'язані перемогти. Але взявши зобов'язання на себе, від нього назад вже ж ніяк було. От, і тому в серпні знайшов можливість, поклопотав перед бізнесом полтавським, перед підприємцями. Вони профінансували придбання цих парт, за що я їм щиро вдячний. І один із класів ми облаштуємо новими партами.
У школярів вже нині тривають останні приготування до нового навчального року. Шестикласниці-подружки вже з нетерпінням чекають, коли сядуть за парти та гарних оцінок.
Ми хочемо ще канікул, ну, Аня як скаже.
Мені хочеться в школу, мені вже просто е, ну, якось скучно трошки на канікулах.
Класний керівник шостого Б класу вже радіє, що скоро побачить своїх учнів. Вона, як вчитель української мови та літератури, буде виховувати ще більше патріотизму у школярів.
Враховуючи сьогоднішню ситуацію, обстановку, ми, викладачі української літератури, звичайно, що покликані в дітках плекати любов до своєї батьківщини, до своєї землі, до своєї рідної мови, плекати в них почуття патріотизму.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі плугами йдуть, не спаючи дівчата, матері вечерю ждуть.
Відтепер шкільним премудрощам та патріотизму діти навчатимуться за новими партами та із новими стільцями. Попередні були старого зразка та важили більше самих учнів. Із проблемою до Юрія Бублика звернулися ще наприкінці минулого навчального року. Проте внесло свої корективи життя, а точніше війна. Адже, за словами нардепа, ледь не всі сили та кошти спрямовують на схід.
Головне теж, щоб був мир, щоб була злагода і в колективі, і в нас у державі.